Дивлячись сьогодні дуже чудове відео, і для себе розумієш те, що Бог все казав Ісусу. Ісус казав Янголам. Янгол ішов і казав апостолам. А апостоли вже все нам розказували. І що було, що буде і що є. Тому треба прислухатися до Божих слів. І на сьогоднішній день, да, людям не мало віриться, бо багато є вже пророків, які якоби пророки проповідують. Але треба задумовуватись, як нам бути разом з Богом. Напряму з Богом воно так не вийде. Тому що потрібно покаятися в своїх гріхах і щоб була благодать. А благодать через апостолів, янголів і через Божих людей приходить Божа благодать. І тому нам чітко треба розуміти, як нам бути з Богом і що нам робити. Тому завжди треба читати Біблію, прислухатися до Слова Божого, до апостолів прислухатися. І тоді ми зможемо побороти зло і побороти сатану. Тому ніколи не ігноруйте і не кажіть, що займайся краще собою, приведи себе в порядок, на що воно тобі треба. Треба. Тому що я підчиняюся лише Ісусу Христу, а не дияволу. Тому займіться краще собою, своїми думками, своєю душою. Що у вас в душі робиться і кому ви служите. Я служу Ісусу Христу. Тому Думайте своєю головою, що ви всі робите, кому що ви кажете і як ви живете. Тому що Бог бачить все і воздасть всім по його заслугам. Тому я разом з Ісусом Христом буду далі проповідувати Слово Боже. Ніколи не ігноруйте слів Божих.